У Держдумі Р Ф готуються виключити радикальний ісламістський рух «Талібан» зі списку терористичних організацій. Ба більше, Кремль заявив про готовність інвестувати чималі кошти в розвиток Афганістану, що, на думку експертів, може призвести до небезпечних наслідків для України. Докладніше далі. Поки російські суди лише працюють над зняттям з Талібану статусу терористичної організації, секретар Радбезу Р Ф Сергій Шойгу вже відвідав Афганістан із дружнім візитом. За словами роспосадовця, Росія готова інвестувати в залізниці, транспорт, промисловість, сільське господарство, енергетику та гірничо-видобувну промисловість країни, владу в якій захопили терористи. Крім того, Росія планує знизити або взагалі скасувати мито на афганські товари, організувати спільний бізнес-форум і укласти угоду про транспортну співпрацю. На думку експерта аналітичного центру «Об'єднана Україна» Олексія Куща, зустріч Шойгу із головою М В С Афганістану Сіраджудіном Хакані в Кабулі може стати початком співпраці диктаторських режимів не лише в економічній площині, а й у військовій. Терористи вже мають тісні зв'язки з союзниками Росії. Талібан взаємодіє з Китаєм у розробці та переробці корисних копалин, розвитку інфраструктури та навіть специфічному туризмі. Крім того, таліби були зацікавлені у відправці свого корпусу на війну проти Ізраїлю та навіть просили Іран надати їм коридор для цього, адже мають близько п'ятдесяти тисяч бойовиків, готових брати участь у бойових діях. Не виключено, що раптова зацікавленість Росії у розвитку Афганістану пов'язана з намірами Путіна залучити талібських головорізів до війни проти України за тією ж схемою, що раніше вже була обкатана солдатами К Н Д Р. В Афганістані це можуть продати як священну війну проти Заходу, не обтяжуючи населення нюансами російсько-української війни. Куратором у подібній взаємодії може стати Чечня на чолі з Рамзаном Кадировим, зазначає Олексій Кущ. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.